Добрий день, добродії й добродійки. Ви згодні, що людина без пам'яті ніхто? Думаю, що так. Ось і народ без колективної пам'яті не народ. Чимало всього людині передається від батьків генетично, але точно не мова. А от саме в ній, у рідній мові, і закодована душа народу. Тож плекаймо, доглядаймо самобутність і неповторність нашої солов'їної, не цураємося, а вживаємо якнайбільше власне українських слів, як от паляниця, осоня, горнятко, смаколики, коханий, гідний, вродливий. Правда ж гарно і розкішно бринять рідненьке? Також частіше звертаємося до справжнього скарбу, усної народної творчості, мудрості багатьох поколінь. Чого тільки вартують прислів'я й приказки, вони ніби дихають народною совістю. Наприклад, шануй батька й неньку, буде тобі скрізь гладенько. Яка сім'я, такий і я. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. А українські народні пісні – це ж саме життя, мелодійні, журливі, розмірені й веселі. Вони як відображення національного характеру, традицій, звичок, слави. І в сучасних піснях шукаємо глибоких сенсів, відображення духовного обличчя нації. Я це зрозумів торік, коли читав відгуки на одну з улюблених моїх пісень, а саме на пісню «Вона» у виконанні гурту «Плащ Яремії». Двома поділюся з вами. Перший відгук. Вперше почув цю пісню на початку двохтисячних, коли навчався в Києві. Дуже запала в душу. Для мільйонів студентів українська мова ніби самотня дівчина, що залишалася вдома, особливо з приходом осені, коли ми їхали у великі русифіковані міста. Тому й у компанії своїх друзів вона почувалась доволі самотньою, знаючи, що невдовзі про неї забудуть, якщо її взагалі хтось помічає. Це справжній шедевр, перевірений часом. Другий, найболючіший. Це також моя улюблена пісня, а ще мого брата. Він захищав країну на Сході. Він загинув в серпні дві тисячі двадцять третього року. Але він ще досі там, на полі бою. Забрати тіло немає можливості. Йдуть бої. Отже, закликаю всіх українців взяти рідну мову на озброєння, говорити, читати, співати, думати, любити, плекати. Зробімо крок до безсмертя нашого народу. Дякую за увагу.